Посилочка з населеного пункту Рацеве. Да, якщо помилився в наголосі, поправте, я дійсно можу помилитися. А тут така посилка доволі прикольна, да? Е, радіатор, алюміній, алюміній електрика і медь. Е, і дивись, як якісно складено, да? Радіатор, алюміній електротехнічний, алюміній звичайний. І я так розумію, що в пакеті у нас мідяха. Ну, а що ж ще у нас може ховатися в пакеті, коли вокруг все алюмінієве, да? Диви, мідь?
Да.
Мідь. І що ж ми кидаємо на віса чотири двісті вага міді. Було б непогано. Було б непогано нарядити руки в перчатки, да? Ну, так як на відео ми не можемо шукати перчатки дуже довго, то покажемо радіатор, да? Радіатор. Купуємо? Чого не купуємо?
Да, звісно.
Це мідно-латунний, до речі. Не алюмінієвий, три кілограми. Бо люди часто путають. Часто путають цінову політику, там написано радіатори, і люди думають, що туди відносяться алюмінієві. Ні, алюмінієві туди не відносяться. Це зовсім друга штуковина, да? Так. Без рукавиць не одурим. <laughs> Надо так, як Коля, колега наш, да? З Харкова, на виворот надівати перчатки, щоб привлекати внимание. Ну, ні. Ми будемо привлекати внимание чимось другим, так що, Коль, привіт. Е, поїхали. Що нам надо? Нам надо з цього ящика, да? Виколупати оцей алюміній. Простий, той, що тут заховався. А ці шматки, це ж звичайний алюміній? Звичайний, він же до електрики не відноситься. Не відноситься. Щас, о, дивись, прикольна, кстати, штука. От вроді це електротехнічний алюміній, да? Ну, казалось би, це ж на електродвигуні, але ні.
Ага.
Це звичайний, звичайний алюмінька. Так, тудам, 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 все тудам. Все тудам. І диви, оцей лист.
Металу. Це також звичайний алюміній, да? Да. Так, сюди його. Трошки, трошки ще є. І от і тут виходить, яка задача? Вибрати оцей алюміній і зважити електротехнічний алюміній, да? О, диви, до речі, дужка з каструлі. Правда ж? Куди вона йде? А? Задача, задача? В електротехнічний алюміній вона йде. Тому що вона ж з того самого матеріалу, що і сама каструля. Так, по суті, по суті, по суті, наче все вибрали. дев'ять вісімсот виходить електротехнічного. І... Ой, звичайного, оце ляпнув. Та не закреслюй, він буде.
Дев'ять вісімсот, да?
І дев'ять вісімсот. І електротехнічного алюмінію у нас. Зараз висипемо. Прийдеться вибирати назад. Те, що забув, що той ящик був оттарений. <laughs> Ну нічого. Робота любить дураків. Тому ми зараз будемо робити, щоб не тупить, правильно? А ви біжіть, пакуйте посилочку, і ми постараємося як мінімум зробити мінімальну кількість помилок. Так що дякую вам. В принципі, як вибиратиму я з ящика, думаю, це вже не особо цікаво. Ми погнали вибирати, а ви біжіть, пакуйте посилочку на Лубни.